Доброго всім вечора. Це відео спеціально знімаю для тих, хто опинився в скрутній ситуації, в кого сіла батарея і нема де її зарядити, але є батареї від інших телефонів. Дивіться сюди. До будь-якого телефону треба просто подивитися, чи підходить вольтаж. В старих телефонах, в що сенсорних, що кнопочних батареї, в принципі, повинні працювати. Але тут пам'ятайте, що тут різна ємність і час роботи телефона буде різний. От що потрібно зробити? Тут головне визначити, де плюс і мінус на контактах, там, де підключається батарея. Тут, вибачте, але тут різні телефони є. Тут є телефони, за які контакти можна зачепити два провідника, а є такі, до яких прийдеться припоювати. Якщо е, вам пощастило і у вас можна їх просто прикрутити, їх просто прикручуємо провідниками і виводимо на батарею. Я нагадую, що головне тільки визначити вольтаж. Щоб співпадав вольтаж. Ємність там не має значення, просто у вас скоротиться час роботи. Але коли вам потрібно буде подзвонити або вийти терміново в інтернет, то ця порада багатьом знадобиться. Тут просто або ми припоїмо до батареї е, два проводка, ну, якщо у вас немає під рукою паяльника, е, можна взяти пластилін, е, можна взяти ізоленту, але пам'ятайте, що потрібно дуже плотно його прижати. Можна навіть прийдеться придержувати руками, щоб було, був плотний прижим, інакше телефон не запуститься. Воно все працює. Це я взяв зовсім іншу батарею. Це я взяв батарею із старого телефона Siemens, із дуже старого, кнопочного, ще монохромного, і поставив його на Samsung, на це сенсорний телефон. Ну, тут сенсор, тут ще й оптична миша є на цьому телефоні. Samsung Omnia і дев'ятсот десять. І він працює. Я також тут приходиться пальцем придержуватися, бо я тільки один контакт припаяв, один контакт припаяв, а інший прийшлось із ізолентою, тому що погано припаюється, дуже довго його паяти. Ну, воно все-таки припаюється. Ну, якщо у вас немає під рукою паяльника, оце або скотч, ну або всім, що ліпиться. Будь-що. Або ж можна навіть пальцями придержувати. Так ви зможете увімкнути ваш телефон і в скрутну хвилину зателефонувати Якщо вам знадобилася наша порада, будь ласка, поставте лайк на нашому відео і підписуйтесь на наш канал. Всім дякую за перегляд. Якщо комусь допоможе це відео, я буду дуже радий.